Після викоренення зловмисника з інфраструктури необхідно провести remediation, визначити, яким чином він потрапив в інфраструктуру і він був закріплений, і усунути всі ось ці бекдори. Тобто, якщо, умовно кажучи, зловмисник використав ту чи іншу вразливість, а він завжди використовує вразливість, будь то слабкий пароль, будь то неоновлений софт, будь то некоректна конфігурація, щось буде так чи інакше використано. Ви усуваєте ось конкретно цю вразливість, через яку проник зловмисник, і всі аналогічні вразливості по всій іншій інфраструктурі. Тому що якщо, умовно кажучи, у вашого там адміністратора пароль стоїть 1, 2, 3, 4, 5, 6, і ви змінили конкретному адміністратору пароль на нормальний, а 5 інших адміністраторів у вас використовують той ж самий пароль, то зловмисник повернеться дуже і дуже швидко, атака повториться. Тому вам потрібно проаналізувати, що пішло не так, і зробити так, щоб по всій іншій вашій інфраструктурі ця вразливість конкретно була усунена, і це потрібно робити дуже, дуже оперативно, по гарячим слідам, по результатам інциденту. І таким чином ви забезпечите, що інцидент не повториться.